Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас буде такий набір, який ми зробимо власноруч. Я довго думав, думав, думав та придумав все-таки таку річ, яку можна було б покласти в кишеню, мінімум всього туди засунути, але самого такого необхідного, що могло б вам знадобитися. Тому прямо зараз ми будемо збирати такий набір. І є один нюанс. Якщо, на вашу думку, щось із цього можна замінити або щось додати до цього набору, ви можете написати це в коментарі, і в наступному відео, можливо, навіть під час випробування цього набору, ми це розіб'ємо на дві частини. Сьогодні зробимо цей набір, а в наступній частині ми його випробуємо десь на природі, подивимося, як взагалі ним можна скористатись. Ну, я ж кажу, ми разом будемо робити цей набор краще. І перше, що, на мою думку, необхідно для любого походу в ліс або критичної якоїсь ситуації, це багаття. Багаття в нас буде це запальничка, на базі якої ми і будемо робити наш міні-набір для виживання власноруч. Запальничку я взяв Cricket за свої кошти, тобто шістнадцять гривень на момент її покупки. Це найкраща річ, яку можна було придбати за такі кошти. І почнемо. Перше і основне — це запальничка. Потім у нас іде скотч, який буде то все діло кріпити до нашої запальнички. Потім одним із найважливіших, що я вважаю, це лезо. Вибрав саме таке, тому що воно маленьке і займає надзвичайно мало місця на запальничці і не дає сильного об'єму. Але досі думаю, як його гарно так закріпити, щоб було зручно ним користуватися в похідних умовах. І, як я завжди кажу, краще воно буде, чим його не буде взагалі. Потім я вирішив додати ось таку булавку, яка у нас була ще з минулих відео, залишилась. Також її вирішив додати, тому що за допомогою неї можна добути якусь, дістати якусь скалку, яка потрапила вам в руки, або ж зашити чи закрити, як це правильно сформулювати, річ, яка у вас порвалась. Тому їй однозначно лайк, і її ми також сюди прикріпимо. Вона в нас величенька, майже така сама, як запальничка. Потім одне із найцікавіших, що я таке придумав, це такі спеціальні таблетки, які використовуються для очищення води.
Я нещодавно про них дізнався, що навіть в американських сухпайках от такі таблетки зараз використовуються. Замовив їх в інтернеті. Якщо буде цікаво, можу залишити посилання у описі до цього відео. Вони використовуються одна таблетка на літр води. Заливається літр води, кидається таблетка, трішки потрібно зболтати і тридцять хвилин потрібно почекати, після чого можна вживати воду, навіть якщо вона зі ставка, якщо вона забруднена або з якогось невідомого джерела. Вона вбиває всі бактерії, мікроорганізми, які знаходяться в воді, і вода стає придатною до пиття. Але я ще ніколи не використовував такі пігулки, тому цікаво, можливо, хтось вже використовував. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях і розкажіть, чи вам вона допомогла. Ця пігулочка. Ми, до речі, їх кладемо дві в наш набір. Вони також не, не надто виходять за габарити нашої запальнички. Потім, на мою думку, одне із важливих речей — це голка з ниткою. Ну, я її кладу більш тому, що вона займає мало місця. І на всякий випадок краще хай буде, чим її не буде взагалі. Ми її також примотаємо. І ще я вирішив, що потрібно мати щось, чим можна буде добути їжу. Для цього я кладу два таких звичайних гачка рибальських, які ми також використаємо та будемо намагатись спіймати рибу. Не обіцяю, що в нас вийде це зробити, але спробувати ми однозначно спробуємо. Також я ще поклав шнур рибальський. Придбав його, до речі, в Аврорі. Мені писали коментар, що щось з Аврори хочуть перевірити. І це ось такий шнур. Ми його також намотаємо довкола, відміряємо спочатку метрів, мабуть, чотири, а потім довкола запальнички намотаємо. Тобі ж оце все. Закріпимо нашим армованим скотчем. Ось такого він у нас плану. Також придбався в Аврорі. Забіжу наперед і скажу, що вартість даного набору коштує тридцять шість гривень. Що найдорожче було, це запальничка. Вона коштує шістнадцять гривень, а все інше коштує взагалі копійки. Тому такий маленький наборчик, ми зараз його зберемо. Вам обійдеться в тридцять шість гривень на даний момент виходу цього відео. Ну що ж, давайте почнемо щось потихеньку робити. І першим, мабуть, ми відрахуємо чотири метра даного шнура. Давайте. Тепер ми обмотаємо цей шнур довкола нашої запальнички. І буде у нас це виглядати ось так. Я трішки прискорю це відео.
В принципі, ми можемо замотати, щоб вона не розмотувалась, наша ниточка. Можемо зав'язати вузлика. І щоб однаково в нас було по товщині, ми то все змістимо до нижньої частини нашої запальнички. Вусика ми зараз обріжемо і додамо сюди відразу наше лезо. Навіть ще потрібно трішки здвинути максимально на край. І тепер ми додамо наше лезо. І виглядати то все буде ось так. Тоді, що ми зробимо? Трішки відмотаємо нашого скотчу, обріжемо наш кінчик, який зам'ятий. Не сильно гарно у нас вийшло його обрізати, але все одно нам підійде. Ми можемо ось так зараз покласти наш ніж і на верхню частину покласти два гачка. Думаю, ми навіть можемо ось так ось зробити. Покласти от сюди гачок, щоб він зручніше в нас лежав, а інший сюди. І ось таким планом, тут трішки треба вирівняти, ми можемо то все закрутити. Ось у нас пішов перший ряд наших інструментів. На другий ряд ми покладемо голку, а всередину булавку. Точніше, ми покладемо голку всередину булавки. І ось таким планом її закрутимо. Зараз для зручності поставлю то все так. І наостанок ми закріпимо наші таблетки. Самому трішки незручно то все робити. Занадто здвинули наш шнур, але це нічого страшного, ми зараз намотаємо його ось так. Потім, коли будемо розв'язувати, воно це все поправиться тут.
Нічого страшного немає. І зараз ми то все гарно замотаємо, так, щоб воно у нас не розв'язалось і туди не потрапляла волога, яка нам зовсім не потрібна. І гарненько то все замотуємо. Можна пройтися декілька разів, тому що скотч нам також знадобиться. Виглядає не надто красиво, але головне, щоб працювало. І виглядає в нас все ось так. Ось така запальничка, яка працює. Нею можна користуватись, навіть не розмотуючи даний міні-набір, так сказати. І перевіримо ми його в наступному відео. Тому, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, саме зараз у вас є можливість це виправити та підписатися на цей канал. А вам я дякую за перегляд, очікуйте нових відео. А також не забувайте в коментарях написати, яку річ можна замінити або що можна додати до цього набору. Мені було б дуже цікаво це почитати, вашу думку та, можливо, ваші поради. До зустрічі!